Справу, яку розслідують наші литовські колеги в рамках діяльності спільної слідчої групи. І вона є знаковою для нас, оскільки вона стосується жахливих злочинів агресора, які були скоєні в Маріуполі, місті, яке стало символом варварства російських загарбників. Трьох проросійських бойовиків підозрюють у вбивстві громадянина Литви, цивільного, який жодним чином не брав участі у бойових діях. Нелюдські тортури, які включали в себе побиття, поранення ножем, переломи кісток, імітація розстрілу, призвели до смерті цього чоловіка. Ідентифікація підозрюваних в цьому жорстокому вбивстві є важливим свідченням того, що навіть коли воєнні злочини скоєні на окупованих територіях, до яких ми не маємо фізичного, ми не можемо фізично їх досягти, ці злочинці не уникнуть правосуддя. Ми залишаємось спільно рішучими у наших зусиллях щодо забезпечення повної відповідальності Росії за всі злочини, які вона скоїла і продовжує скоювати проти України та проти українців. І будемо продовжувати всі розслідування, в тому числі в рамках Міжнародного центру з переслідування за злочин агресії, який також працює під егідою Євроюста. І ми високо цінуємо внесок всіх партнерів, які підтримують нас на цьому шляху.